Від прикрас бісеру до миловаріння, конопляного взуття, ляльок-мотанок, в'язаних та навіть іграшок з вати. У Домі української культури митці Житомирщини представили свої роботи з нагоди щедрого вечору та різдвяних свят.
В умовах воєнного стану, в такий тяжкий час для всієї держави, для нашого міста, Дім української культури вирішив, що розпочати цей рік з виставок потрібно саме з традиційних. Тому ми запросили майстрів народної творчості для того, щоб вони виставили свої роботи, для того, щоб підняти наш, показати наші українські традиції та підняти дух.
На виставці «Мистецький передзвін» близько двадцяти майстрів народної творчості продемонстрували свої таланти.
Тут є майстрині народної творчості, також вони вже заслужені. Багато хто співпрацює, працювали з нами протягом останніх двох-трьох років. Ну, це Земнухова Олег, це Дідюля Оксана, вона на постійній основі веде також безкоштовні, безоплатні курси в Домі української культури автентичної поліської вишивки, тому теж запрошуємо долучитися. Ну, пані Івченка Анна, вона взагалом на всіх виставках, не лише в Україні, а за кордоном. Багато майстрів ті, які представляли раніше свої виставки в Європі та в Америці.
Підтримати майстринь та майстрів народних ремесел і відвідати виставку можна щодня з десятої до дев'ятнадцятої години до двадцятого січня. Якщо ж вам щось приглянеться до душі, придбати або ж замовити виріб ручної роботи можна одразу під час виставки. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.